Пане Тарасе, а якщо говорити про часові рамки, на вашу думку, скільки часу є у Трампа для того, щоб показати якийсь результат по Україні? Наскільки у Трампа вистачить терпіння, тому що і вибори до Конгресу, які будуть в листопаді, також якимось чином впливають і підганяють американського президента?
Ну, не обов'язково підганяє, тому що у нього є де показати перемоги. Він там ще Іраном може зайнятися, у нього є, в принципі, де показати. А це раз. А ми не повинні чекати, що він відреагує. Ми повинні його ставити в таке становище для того, щоб він реагував в правильному напрямку. От, наприклад, Путін не йде на зустріч з Зеленським. Давайте, це неповага до США. А Путін не хоче верифікувати те, що домовив з американців, це теж неповага до США. Тобто треба заганяти його теж в такі часові рамки. А далі самі виробляти зброю, відкривати експорт для того, щоб заходило більше грошей в нашу оборонку, будувати більше ракет для того, щоб бити по території Росії, танкери нищити, енергетичну інфраструктуру нищити, страхування військових ризиків запроваджувати у себе, щоб заходило більше людей в оборонку, не кошмарить підприємства ВПК, як це робить, наприклад, НАБУ, і багато чого іншого. Тоді все буде гаразд, і тоді вони, американці, будуть змушені приєднуватись до нас, тому що вони будуть робити ставку на переможця.
А ця історія із заявою сенатора республіканської партії Ліндсі Грема, який знову заявив про те, що США мають посилити тиск на Росію, і про те, що розпочати такий процес передачі для України томагавків, це теж частина виборчого процесу.
Да. Ну, Грем грає, у нього українська карта — це частина його виборчої кампанії, він же переобиратися хоче в Сенат. І тому ми повинні розуміти, але добре, що про це нагадують. Це теж непогано.
А наскільки реалістично, що США за Трампа підуть на таку різку економічну ескалацію, саме економічний тиск на Росію, включаючи вторинні санкції?
Ну так вони їх і тиснуть. При Байдені ви що, там навіть і не думали витискати із ринку нафти. Вдарили по санкціях по нафтових компаніях, забрали активи у Лукойла. От, на хвилиночку в цьому я дивився, що вони в Іраці забрали. Це одні з найбільших запасів нафти в світі, ну, родовища. Вони і так забирають, танкери їхні арештовують, нафту там зливають їхню. Так вони і так на них тиснуть. Зараз витискають з індійського ринку. Що значить осмілиться? Саме при Трампі це і буде відбуватися. Тому що Трамп переслідує інтереси, в першу чергу, американських компаній, і вони хочуть контролювати максимальний видобуток та транспортування нафти, тому що це інструмент тиску на Китай. Тому якраз Трамп на них і тисне. У них не, дивіться, він вже забрав у них ринок Європи назавжди. У них немає там вже нічого. Все, Бобік здох.
Це те, що вони ще Іран не добили. А в Ірані, вибачте, там нафти та газу значно більше, наприклад, ніж в Росії.
Все ж таки, тему виборів в США хочу продовжити. Міністерство юстиції США оприлюднило мільйони нових документів, пов'язаних із покійним фінансистом, засудженим сексуальним злочинцем Епштейном. І Дональд Трамп також згадується, журналісти, які читали ці документи, про це говорять, і навіть фото Меланії є. Трамп постійно він заперечував будь-яку провину у зв'язку з Епштейном, жодна жертва Епштейна його не звинувачила у злочинах. Але загалом, як це впливає на позиції республіканців на прийдешніх виборах?
Та я думаю, що ніяк. Ну, дивіться, вони їх Ну, дивіться, це, ну, пам'ятаєте історію, як з судимостями Януковича було у 2004 році.
А чому?
А коли всі ходили чутки, що він має судимість, а регіонали просто вийшли і сказали: да, має судимість, да, важке було дитинство, навпаки, це в плюс йому перевели. А потім говорили, говорили, і всі так і знали, що там судимість, так і тут. Ну, знають вони про файли Епштейна. А от, ну, згадуються. Ну, так там і Ісус Христос згадується, Гітлер згадується, і Гаррі Поттер там згадується. Ну, це таке, знаєте, це така розмова не про що. Ну, буде як фонова ця історія. Далі. Навіть теоретично, якщо воно вплине на них, якщо вони навіть теоретично отримують більшість, я вас запевняю, політика США не поміняється. Тому що у президента США значно більше якраз повноважень стосовно зовнішньої політики. Це раз. Трамп може обійти Конгрес, у нього для цього є інструментарій. Знаєте, чому він постійно про наркотики говорить? Да? Що наркотики ми там шукаємо в Венесуелі і все інше. Тому що, щоб оголосити війну, треба запит на Конгрес. А щоб боротися з наркотиками, не потрібен запит на Конгрес. <laughs> От і все, да. Він і в Антарктиді знайде, якщо потрібно, наркотики. Тобто це такі, ну це, в принципі, це теж не вигадав Трамп, це вигадав Байден. А коли запровадив надзвичайний стан в енергетиці, всі свої правління, і вручну керував ринком. Забороняв, наприклад, будівництво ЛПГ-терміналів, видобувати нафту в цьому на Алясці і так далі. Тому обійде, я вас запевняю. Далі, навіть теоретично, якщо станеться фантастичний сценарій, і вони оголосять йому імпічмент. Ну от Трампу, от суто теоретично, давайте уявимо. Так а хто буде президентом у нас?
Ді Венс. Ну так ви ж.
А чому? І Рубіо також може стати президентом.
Ні, ні, ні. У них таке, якщо.
А, ну бо він же ж віце-президент, так.
Да, він віце-президент, стає президентом Ді Венс. Я підозрюю, що після Ді Венса всі будуть з теплотою згадувати цього дивакуватого дідуся Трампа. Тому що Ді Венс – це така ідеологія, це такий хардкор, що ви навіть собі не уявляєте. Разом з Рубіо, до речі. Так що політика не поміняється. Це у нас, думаю, що якщо, наприклад, повернуться, давайте так, чи повернуть ринок нафти та газу Росії демократи, якщо прийдуть до влади? Не в біса ніхто нічого не поверне. Чи повернуть демократи, наприклад, Гренландію, якщо Трамп забере в тому чи інші формати? Ніхто нічого не поверне, навіть не сумнівайтеся. Це буде політика США на наступні 20 років. Тому якісь у нас теж я теж бачу такі інсинуації, от Епштейн, там щось десь згадувалося. Ну, там прямих звинувачень Трампа немає. Це раз. І давайте пам'ятати, а коли стало відомо про файли Епштейна? Ще в 19-му році, це ж стара справа, і в 16-му році там засуджена була якась жінка. І наступне питання, а чого Байден їх не опублікував?
Ну, можливо, щось цікаве таке було там <chuckles> і на Байдена.
Да, було про демократів, тому що там Трампа немає, зато там Клінтон скрізь. <laughs> І спонсори демократів. Я думаю, що, знаєте, це так може статися, що всі будуть пам'ятати і глузувати більше над Білом Гейтсом, що він, виявляється, тикав не туди свій, вибачте, член, так, і не знає, як користуватися цими презервативами для того, щоб не підхоплювати дуже, дуже неприємні хвороби там. Да. Ну, от. Він, до речі, спонсор демократів, хто не знає, так? Так що сказати, що це сильно вплине, я би не сказав. Вона, дивіться, це ж така, да, як би воно сплило під вибори, це впливало. Далі, Трамп обіцяв своїм виборцям, що він опублікує файли Епштейна. І він опублікував.
І він це зробив.
Да. Він виконав своє зобов'язання. А далі, що там, хто там, кого говорили. От. Ну, це не матиме для нас. Слухайте, про Трампа вже стільки вже сказано, написано. Демократи його мочать останні 10 років, і питання, це їм допомогло? Не допомогло. Він два рази став президентом. Тому я так вважаю, що це таке, знаєте, поговорять, а потім забудеться. Воно фоново буде. Скажуть, файли Епштейна. Ну, ми знаємо файли Епштейна, потім Трамп скаже, я обіцяв їх опублікувати, я опублікував. А демократи цього не робили. От і все.